Ліквідаторами. Весь Союз було при Союзі. Прогнози все повністю, льготи все повністю. Нас що сьогодні влада покорила? Ви підтримуєте мене, ні?
Конечно.
Да. Хто нас подбив под ноги сьогодні чорнобильців? Ви беріть свою держадміністрацію чорнобильців, що ви перевіряєте нас. Нас нема перевірати. Я в сорок років став атрофірованим без жінки. Да. І ви мене сьогодні, нате ось людина, воно сидить. Ось заявою до вас, будь ласка, без почок пострадавша. Що ви здіваєтесь з нами? Азаров був на день Чорнобиля, Янукович говорив, ми чорнобильців не будемо нічого робити. Що сьогодні зробив Янукович нам? Ми за нього голосували, поддержували його. В конце концов, Світлана Миколаївна, а ну йди сюди, на трибуну. Ось о.
Вона тут?
Да, о.
Я, то- я теж хочу їй подивитися в очі.
Я був у неї. З якого місяця прекратили нам пенсію з вересня, жовтня? Дай чорне по білому. Не дала мені по сьогоднішній день. До Валентини Петрівної, кажу, в Дніпропетровську чи в Донецьку. І сьогодні подивіться до Сергія Миколайовича. Що ви дивитесь на мене? Я нервна людина. Ви знаєте, що я? Я нервна. Ви добили нас, інвалідів цих чорнобильців. Воно прищепа. В неї чоловік при смерті лежить зараз, воно, жінка в неї довірність є. Коржовський, воно, всі сидять, з Коростишева. Що ви здіваєтесь над нами? Світлана Миколаївна, на якому основанні прекратили, коли я був в санаторії «Шкло» у Львовській області? Я дзвонив до Валентини Сергіївни. Всі областя получали пенсію. Ви нам прекратили пенсію з вересня, жовтня місяця. На якому основанні? Ви сказали, не дам пояснення.
Якого жовтня? Я цей, цей год ще не получив, той год ще не получив пенсії.
Ні, прекратили, прекратили.
Жовтня. Якого прекратили, я ще той год не получив.
З вересня, ні, ні, що суд, по судах.
десятого года. За десятий год я ще не получив.
Пенсійний фонд по судах.
Да.
Да.
По судах, вибачте, вибачте, по судах.
По, по судам, за десятий год не получив.
І сьогодні мене перерахунок, я їхав е, в санаторій, справки мене я показував, а вона мені каже, Світлана Миколаївна, уважаема, я теж репресірована Золєвська. Ка я нічого не получала. Ви получили все, дорогі. Ви все получили. Ми пострадавші люди. Що ви здіваєтесь над нами? А? Що ви здіваєтеся?
Ви отримали компенсацію. Як я їхав, я, мені нарахували мені двадцять п'ять тисяч, друга група, я вийшов в Вищий адміністративний суд. Я прийшов, вона мені говорить, ви в вересні не получите, ви в жовтні получите. Я поїхав в санаторій, у Льоцьке скло, дзвоню їй, нема. На якому основанні мені прекратили? На якому основанні є? Я вас в суд подам. Будете платити двадцять мільйонів.
Закон є закон.
Нас.
Все. Хай, хай платять. Я, я ще того году не получив пенсію.
Да. Ви думали, що, Світлана Миколаївна?
Ну я проти чого?
А ну встаньте перед Сергієм Миколайовичем. Правду я кажу чи ні?
Я, з- я з першого, з першого.
А ну скажіть. Скажіть, встаньте. Чого ви мені не даєте відповіді? Дайте, на якому основанні мені прекратили з вересня пенсію. І зрізали, потім п'ятсот гривень зняли. Потім я, я, я їх знайшов, тих п'ятсот гривень Семенівка. Що ви думаєте, що? Мафія? Що дивитесь на мене? Ідіть до Сергія Миколайовича. Люди, подержуйте мене ви.
Правильно, Сергій, правильно.
Да.
Ми всі за вас, правильно. Ви правильно говорите.
Отак вас на место треба поставити вже. Був Чернівій, Черній. Я приїхав до нього на прийом. Він каже, я чорнобилець. Він не поняв. Коли вже на групі, він мені лапши навішав, юриста призвав. Вдерли. Шукайте своїх чорнобильців, все. У Верховній Раді всіх там депутатів, отих, що тягають гроші з бюджету на вибори. Ви на це дивіться, Сергій Миколайович. І ось дивіться в своїй обласній раді. Що робите? Де бюджет? У мене є бумага, я доступ маю до бюджету. У мене є бумага зараз. Я вибраний осередком Чорнобиля. Мене подержать.
Дайте ще слово.